Сільський вайб. Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Я нікуди не пропала. Я займаюся зараз зйомкою відео на мій другий канал, який називається Мальва на городі. Там регулярно виходять відео. Це канал про садівництво, городництво, про мої експерименти, про мій досвід, мої поради також. На основі і моєго досвіду, і на основі тої інформації, яку я здобуваю в мережі інтернет, також від інших садівників-городників. Сьогодні я закаляю розсаду, дивіться. Ось так вона виглядає. На собачій будці поставила. Чого тут? Тому що в мене є змога контролювати, щоб коти сюди не полізли. Також прибираю у дворі. Вчора ввечері я висіяла отам в кружечках, в мене соняхи будуть. Прибрала отут, в мене є три отакі кучки, бачите? Треба їх вивести в кінець городини. Також прибрати ось там під деревом обов'язково. Ввечері я буду оприскувати, також знімати про це відео, оприскувати дерева, свій сад, свої кущі. Буде відео на каналі Мальва на городі, як і чим потрібно, і чи потрібно взагалі. Тож переходьте на канал, посилання буде під цим відео. Дуже цікаво, особливо тим, хто живе в селі, також займається городництвом. А в цьому відео я вам розкажу про стерилізацію Хаці, як все пройшло. Зараз минув тиждень повний, тобто вже восьмий день іде після її стерилізації. Як бачите, вона дуже активна, вона їсть, вона бігає. Вчора дуже багато гралася. Тож, де стерилізацію ми робили, як вона себе почувала, трохи відео буде це. І взагалі про важливість стерилізації хочу вам розповісти. Вже скоро рік, як Хаця у нас, тому варто її стерилізувати. Ну, не скоро рік, зараз весна, ми знайшли її в кінці літа. А чого стерилізуємо? Бо я не готова так само поступати, як її хозяїва, просто викинули на ЖД щенят і все. Тому варто стерилізувати, щоб не було щеняточок. Тому що я не хочу на себе брати цю відповідальність велику. Ще котів можна прилаштувати безпородних, а отакі нікому не потрібні, да? Хороші зайчики. Зазя, бузя, боже, яка вона класна. Їдемо по нашому селу, бачите, хто тут, буслики прилетіли. Буслики, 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 лелеки. А як ви називаєте лелек? Я називаю їх буслики. Навіть пісня така є про бусликів.
Зарано приїхали.
Да.
Розважаємось, як можемо. Хто де.
Так. Зупини, будь ласка, чекати.
Зробили укол, гуляємо 10 хвилин і віддаємо на стерилізацію. Клініка красива. Да, стерилізація. Хто не знає, це Мала Яблунівка, дуже гарна приватна ветеринарна клініка.
Вулиця Івана Мазепи, 66.
Вона Так, а вона приватна чи ні? Мабуть, приватна. Дуже хороша. Якщо дуже складні випадки, все лікують. Ну і стерилізацію гарно проводять. Хто дивився на моєму каналі, і коли я стерилізувала безпритульну кицю, за тиждень вже все в неї загоїлося. Ніяких проблем, ускладнень немає. І не було, і немає, так що все добре. Тож на стерилізацію я тільки сюди. Хаця, помічниця. Поки Сашко працює, Ілан допомагає. Це другий день після стерилізації. Ось так виглядає собачка. Вчора вона насторожена була, сьогодні вже не тільки ходить, а ще й бігає, хвостиком виляє. Дивіться, стрибає, а це означає, що в неї все добре. Я дивилась на шрам, все там добре, нічого не підтікає. Я даю їй ліки, які дав лікар. Це антибіотики, противомікробні, а також вітаміни. Це харчування, яке є. Он давала їй собачий корм вологий, сухий, водичка. Навіть додала з молочком, вона полюбляє. Ну, щось з молочком вона не дуже пила. Сьогодні дуже гарно. Другий день, уявіть. Все заживає, он стрибає вже як. Все хорошо, потім покажу вам, як це буде в кінці, коли буду знімати помпону. Помпону треба носити днів 5 приблизно. Взагалі краще до повного розсасування у тих швів, які в неї є. Коли вони розсосуться вже повністю, тоді можна і знімати помпону, щоб вона не зняла ці шви сама. Вони мають самі розсосатись, нічого не потрібно знімати. Зараз такі матеріали використовують, що тільки ходити в помпоні і все, і слідкувати за станом рани, щоб нічого не підтікало, і слідкувати за станом тваринки. Більше нічого не потрібно. Нікуди потім возити її не потрібно. І коли зніметься помпон, все, собака вже буде повністю здорова.
Да, моя хороша? Гарно виглядає. Їсть хорошо. Не боїться нас, бо вчора ходила так, на нас озиралася, мабуть, і боляче, звісно, було. Сьогодні, як бачите, він їсть і гарно себе поводить, і гарно себе почуває. І котик тут помічник з нами. Тож, восьмий день я їй замінювала помпону, бо вона була дуже брудна. Також я підшила трошки помпону, бо вона, получається, там, де вона ходить по маленьких своїх справах, помпона намокала. Я її підшила трошки, щоб звільнити такий простір для неї. Що хочу сказати, на восьмий день, так як я їй знімала помпону, я одягла їй футболочку, там закріпила, але все одно вона все зняла, і вона зняла останній шовчик, через це в неї там є ранка, яка ще не затягнулася, але вона не затягнулася, не дуже погано. У мене є пшики такі, спеціальний розчин у спреї. Я їй пшикаю щодня. Також додатково я їй даю антибіотик, який виписав лікар. Це обов'язково. Що ще? Також іноді буває, що після стерилізації у собак, саме у котів рідше, а у собак, як сказав ветеринар, у кожної третьої є такий момент, як гігрома, збирається рідина біля шовчику, але треба слідкувати, щоб вона була не збільшувалася і щоб вона була м'якенька. Воно потім розсасується. Це така реакція на внутрішні оці шви, які саме розсасуючіся. Вона там вишукує, розкидала вчора корм, оце знаходить його і їсть. Також ми поприбирали, дивіться, як гарно тут сьогодні. Щодо стерилізації, чому я це роблю? Хто дивиться мій канал, той знає, що хацю ми знайшли на ЖД вокзалі у нас у селі. Хтось викинув трьох щенят, одна дівчинка була і двоє це були хлопчики. Хлопців розібрали, тому що вони не дають приплоду і, звісно, ніхто не стерилізує тут кабелів. А ось її ніхто не хотів брати, бо ніхто не хоче знову викидати потім щенят. Ось такі люди, які не хочуть стерилізацію, а також не хочуть і викидати. І щоб не плодити такого всього, то я стерилізую всіх своїх тваринок. Навіть кіт в мене кастрований. І я дуже задоволена, що він в мене кастрований, бо в мене ніде нема запаху кошачого. Ну, кошачий туалет, то, звісно, коли він сходить, треба прибрати, щоб не було запаху. Але ось взагалі ото міток він ніяких не робить.
І взагалі він дуже-дуже такий після кастрації котик став спокійнішим набагато. Він не дере диван, він не дере стіни. Ну, я задоволена загалом. Можливо, це в нього такий характер, але ось в мене був котик, то він був такий, який не стерилізований, це ще маленька була, і він був такий кіт-баюн, він бився, дрався постійно, щось собі ламав, якісь в нього проблеми були. З цим проблем взагалі в мене немає. Хацю я вирішила стерилізувати, щоб не плодити щенят безпородних. Давайте подумаємо про стерилізацію і про народження. Насправді у тваринок нема такого, як материнський інстинкт або кохання одне до одного. Це все в них інстинкти розмноження, вони закладені природою. І тому важливо це призупиняти, бо якщо це не призупинити, є дуже багато негативних наслідків. По-перше, це хвороби, це смерті щенят і їх мам, це також безконтрольне розпліднення і збільшення популяції. Також вони, коли потім виростають, вони збираються у зграї, нападають на людей, нападають на дітей. Це також погано. У нас багато випадків вже було в селах, в нашому і в сусідніх, де нападали зграї саме на дітей, які повертались зі школи, тому що зараз вони активно гуляють і кабелі стають агресивними через те, що вони хочуть гуляти. Тому варто все-таки задумуватися про стерилізацію. Також стерилізація, вона продовжує життя тваринам. Тваринки стерилізовані живуть набагато довше, ніж не стерилізовані. А ще, звісно, є такий невеличкий мінус, можна сказати, стерилізації – це харчування. Харчування має бути більш збалансованим, більш корисним. Багато треба давати овочів, менше каші, більше м'яса. Оце так. Оце дійсно єдиний такий невеличкий мінус, що треба збалансувати харчування, щоб тварина не стала гладкою. І це єдине. Якщо ви даєте корм, то треба вибирати корм саме лише для стерилізованих, бо якщо ви будете давати корм не для стерилізованих, також тваринка стане гладкою і це не є корисним. Загалом я хацю годую як кормом, так і варю кашу, туди додаю варені овочі і додаю туди м'ясо, не повністю варене, а закинуте в кип'яток і проварене одну хвилину. Я потім його подрібнюю і все це даю однією такою сумішшю. Я вважаю стерилізацію все ж таки потрібною. І вважаю, навіть якщо у вас не дівчинка песик, а хлопчик, його треба каструвати. По-перше, він не бігає нікуди. А по-друге, він не є агресивним. Ось такі мої роздуми про стерилізацію. Напишіть в коментарях, чи сподобалася вона вам чи ні. З цього моменту відео буде трошки більше, я трошки маю вільного часу.
І не забувайте переходити на мій канал про городництво, буду рада вас всіх там бачити. Я вам всім бажаю гарного. Красавиця. Красива красавиця. Ну, скажіть, нещасна в мене собака після стерилізації чи ні? Нещасна чи ні? Хороша. Хороша. Знаєте, я думала, що вона не буде мене любити, буде ричати на мене чи ще щось. Ні, дивіться. Любить мамку. А мамка любить Хацю. Да, паця, паця. Паця, маця. Хороша, хороша. Поставте Хайці лайк. Вона буде задоволена.